Що у вас бентежить зараз, як військового? Відношення. Що ви маєте на увазі? У мене була одна із причин, из-за которой есть, я ушел, в принципі, а, ну как в сличе, то есть і так далее. Да, Сейчас повернувся добровольно. Ну, как бы, ну, була причина в тому, що мене не відпускали два года в отпуск. Ну, то есть я був за два года, десять дней с русского. То есть это была всю, в этом вся причина. Было такое отношение, да, то есть, и, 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 и так далее. Было вставлення, ну, скажем так, на, на украинском ставлення не знаю, як, як дом я б***ся, або як-то так, я не знаю, а можна як сказати. вам розкажу, чому... Почему... Яка у вас зарплата, якщо на секрет, як у військового? Ну, іменно зарплата, або з преміями, якщо точно, з бойовими. Зарплата 20 тисяч. А з премією? 120. То, якщо я виконую бойові завдання, тоді 120 тисяч. Mm -hmm. Якщо не виконую, сиджу на ППД, чи сиджу на базі, допустим, то 20. На що вистачає 20 тисяч? На... Так. Да. Скинуть домой в сім'ї. Вот это на все, что тебе хватает. То есть, а твои потребности уже никого интересовать не будут. Я так разумею, что вы в СЗЧ зараз? Да? зараз нет, нет, сейчас уже нет. А, зараз вы же повернулись. Мы же все вернулись